Добрий день, друзі! Це блог «Поганий Соціолог», і сьогодні поговоримо про блекаут.
Блекаут пов'язаний з москалями. Які...
Якщо цікаво, ви підпишіться, якщо у вас ще є електроенергія, і ми вам розповімо, що про це думають люди.
До речі, так. Ми, ми дуже хочемо, щоб ви це подивилися, але якщо у вас немає електроенергії, ну ми все розуміємо. Поставте на нагадування і потім колись подивитися. Да?
Так.
Добре. Поїхали?
Отже, перше питання, яке ми поставили нашим користувачам нашого додатку, це наступне. Чи мали ви перебої з електропостачанням останніми тижнями? І що ми бачимо? Лише сім відсотків не мали жодних перебоїв. От які щасливчики.
Е, це результати станом на двадцяте приблизно листопада, щоб ви розуміли.
Так.
Тобто, за який період йде мова.
Так. Також двадцять два відсотки сказали, що перебої були лише декілька разів за весь час, дванадцять відсотків, що електропостачання відсутнє кілька, кілька разів на тиждень і таке інше. Можна сказати, що найгірша ситуація у чотирьох відсотків людей, які сказали, що електропостачання відсутнє щодня більше дванадцяти годин на день. Тобто лише п'ятдесят відсотків.
Ну, і в нас є тридцять п'ять відсотків тих, хто сказав, що від чотирьох до дванадцяти годин, що теж достатньо багато насправді.
Так.
А, а якщо брати тих, хто сказав, що від однієї години до дванадцяти годин на день, да, то таких вже п'ятдесят відсотків.
Угу.
Тобто половина населення.
Ну і найгірша ситуація досить передбачувана у нас на півночі. Ну, в принципі, я думаю, що стратегія росіян саме полягає в тому, щоб в першу чергу завдати ударів по Києву, тому що Київ – це, ну, і політична, і бізнес, політичний і бізнес-центр України, тому якби, коли ти б'єш по Києву, ти отримуєш найбільший профіт від цього.
Ну,
Тому я думаю, що в цьому, власне, їх стратегія полягає, що вони саме б'ють в першу чергу. Ну, повсюди, але в Київ в першу чергу.
власне, ми, ну, це, це, це звичайно пов'язано з е, цими їхніми ракетними обстрілами. І в попередньому випуску, можете його поглянути, ми е, розповідали, а як же ж вони за допомогою цих ракетних обстрілів намагаються нас е, змусити провести з ними перемовини. Ось погляньте, там ми теж розповідали про те, як українці до цього ставляться. Я вам скажу, що в них нічого не вийде, скоріше за все. Наступне питання. А, в зв'язку з тим, що немає електропостачання, іноді в людей і е, пропадає водопостачання.
Так.
Тож ми запитали, а чи були у вас перебої в останнім тижні з водопостачанням? І тут все трохи краще, тридцять шість відсотків сказали, що не мав жодних перебоїв з водопостачанням за останній тиждень.
Угу.
Ще тридцять сім відсотків сказали, що були декілька разів, але за весь час, е, так, е, сім відсотків, сім з половиною відсотків кажуть, що водопостачання відсутнє декілька разів на тиждень. З цим ще можна миритись, звичайно.
І е, від однієї години там, до дванадцяти годин на день лише у дванадцяти відсотків відсутнє водопостачання. Тобто, а найгірша ситуація у двох з половиною відсотків е, це люди, які сказали, що щодня більше, ніж на дванадцять годин немає води. Сюди включають ті, хто зовсім без води сидить теж, на жаль.
Так. Добре, давайте йти далі. Який, далі ми задали пару питань про опалення. Перше питання було, який основний тип опалення ви використовуєте в вашому домогосподарстві? Значить, майже п'ятдесят відсотків опитаних використовують централізоване опалення.
Це, це для чого задаємо це питання?
опалення.
Для того, щоб ну, зрозуміти, як, знову ж таки, ці авіаудари на це впливають. Тому що в кого є свій, своя групка там маленька, їм трохи легше.
Так, так. Так, потім двадцять сім відсотків сказали, що мають власне опалення від газу, тобто індивідуальні якісь котли.
Котли.
десять відсотків, що власне опалення на твердопаливне, тобто немало насправді.
Угу. Немало.
Вот. Також дев'ять відсотків мають власне опалення на електроенергії.
Ті, хто найбільше може постраждати, до речі, від цього всього. Ну і сюди входить і, до речі, газове опалення, тому що воно теж потребує електроенергії, ну, котел, щоб працював, як, як мінімум.
Угу.
Тобто у нас у цій зоні ризику це е, десять плюс там, двадцять сім ще, в кого є, ну, власне, це там майже сорок, майже сорок відсотків, тут всі попадають в цю групу ризику, так.
Та ну тут так чи інакше всі в зоні ризику насправді.
І немає опалення зовсім, на жаль, це одна ціла дві десятих відсотка, тут ну, досить мала, ще й враховуючи похибку. Ну, проте, от комунальне опалення п'ятдесят відсотків людей, особисто маю родичів знайомих, яких комунальне опалення продовжує працювати попри те, що відсутня електроенергія.
Угу.
Хоч, хоча б так, щоб хоча б не замерзнути.
Так. Угу.
Вже непогано. А, і, власне, далі ми запитали, а чи мали ж ви ж перебої з опаленням останніми тижнями? три відсотки сказали, а, сорок дев'ять і дев'ять відсотків сказали, що не мав жодних перебоїв з опаленням.
Угу.
Що добре. Тобто навіть більше, ніж там з водою чи зі світлом, тобто п'ятдесят відсотків опитаних взагалі не мали ніяких перебоїв. Добре. дев'ятнадцять відсотків сказали, що були перебої лише декілька разів за весь час. І м- далі опалення відсутнє декілька разів на тиждень п'ять відсотків. І знову у нас ті, в кого опалення відсутнє від там, однієї години до дванадцяти годин на день, таких лише, ну не лише, а аж чотирнадцять майже з половиною відсотків опитаних.
Ну, тут, знову ж таки, не, не завжди ми знаємо насправді, що ми, ми зараз у нас лише листопад.
Угу.
І ми знаємо, що зазвичай у нас в Україні опалювальний сезон, він починається, скажімо, не зовсім гладко. Відбуваються часто такі ситуації, коли нібито він почався, а, а ще тепло не дали і таке інше. Це, ну, систематично.
У нас і без війни, в принципі, були з цим проблеми.
Да, то у нас, в принципі, і без війни були з цим проблеми, тому сказати от саме, який, який внесок от саме цих обстрілів в цю ситуацію, ми не, не можемо. Якби, але, ну, тим не менш, ми бачимо, що більш-менш ситуація з опаленням та водопостачанням, ну, скажімо, набагато краще, ніж, з електроенергією.
Ніж Електрикою. І тут для, ну, так, для, різ... <laughs> для різного іншого сприйняття ми ще запитали, чи були у вас проблеми з газом, з газопостачанням останніми тижнями. Е, відразу скажу, сімнадцять відсотків взагалі не підключено до газу е, і не мав жодних перебоїв ще сімдесят два відсотки опитаних. Ну, тобто, в принципі, тут з цим більш-менш теж все нормально, все добре.
З газом все добре. Ще одне питання було, ми питали про мобільний зв'язок. От, до речі, з мобільним зв'язком теж ситуація не дуже добра. одинадцять відсотків сказали, да, що не мали жодних перебоїв.
Лише.
сорок відсотків, сорок один сказали, що перебої були лише декілька разів за весь час. Ще сімнадцять відсотків сказали, що відсутні декілька разів на тиждень і так, і, і так далі. Ще там більше, части, більші цифри частіше стикаються з цією проблемою. Тобто мобільний зв'язок,
Насправді, просто мобільний зв'язок – це вже базова потреба. Це як світло і опалення.
звичайно, і, але він, ну, він дуже, дуже сильно пов'язаний з електропостачанням, тому коли немає електропостачання, ці станції відключаються, і це впливає.
Так.
Як мені казали, що там в Києві, коли немає світла, то немає і електроенергії.
І, ну, у нас, власне, теж так, це теж у нас так працює. А, і останнє питання на сьогодні. Ми м- хотіли...
Але, до речі, поки що ми його не розповіли, і ви не перестали дивитись це відео, ви не забудьте підписатися і поставити лайк. Якщо вам це цікаво, ми будемо вам дуже вдячні.
Дякую за уточнення. Так ось, останнє питання. Ми вас вирішили, ми вирішили дізнатись, чи ви якось спеціально готувались до зими. Е, дали вам список, запропонували, і зі цього, із цього списку що виходить? тридцять дев'ять відсотків опитаних сказали, що готуючись до зими, вони купили ліхтарі або альтернативні джерела освітлення. Ще тридцять дев'ять майже відсотків сказали, що купили теплі речі додаткові.
А до цього у них не було теплих речей.
Дод... <laughs> Ну, це додаткові, можливо, теплі речі.
А додаткові, добре.
А, і, до речі, це теж не зовсім смішно, тому що були люди, які, які виїжджали, ну, ми ж пам'ятаємо, так, були люди, які виїжджали терміново там в одних е, е, тапочках, ну, хтось і так, можливо, так, ну, в тапочках, в, там, в джинсах і, і все.
Та це взагалі все не дуже смішно, насправді. Угу. В стрінгах.
Е, тридцять один відсоток сказав, що купив запасні елементи живлення і павербанки.
І тут, до речі, дехто скаже, а чого у вас вже в сумі більше ста відсотків?
Тому що кожен опитаний, кожен респондент мав можливість обрати декілька варіантів відповіді.
Да, тому що можна і купити теплий одяг, і, і ліхтарик.
Можна і павербанк, і павербанк ще можна купити.
І це все одна людина зробила.
Да.
Угу.
Наприклад. Е, майже тридцять відсотків, двадцять вісім відсотків опитаних сказали, що створив запас продуктів швидкого приготування.
двадцять п'ять відсотків сказали, що утеплили вікна та двері. дев'ять відсотків, дев'ять з половиною сказали, що утеплили навіть стіни квартири чи будинку.
Угу.
Це круто. Майже сім відсотків сказали, що промили батареї та ізолювали їх від стін. Дуже професійно. Я вам скажу, дуже сім відсотків молодці.
Дуже професійно.
Отримав субсидію від держави. шість відсотків. До речі, цікаво було б порівняти зі статистикою насправді.
Угу.
Е, тому що є ще чотири відсотки, які сказали, що подавав документи на отримання субсидій від держави, але не отримав її.
Угу. А ти пропустив ще про генератор.
А я зараз повернусь до цього. І п'ять відсотків сказали, що купили генератори. В зв'язку з чим відбулось подорожчання бензину, як передають нам у новинах.
Серйозно?
Так.
Слухай, ну давай так, ну п'ять відсотків купили генератори, це, ну, типа, може бути там мільйон генераторів.
Це дуже багато. Це дуже багато. Ну, це дуже багато генераторів.
Ну, сотні тисяч генераторів так точно.
Е, тут ще, можливо, мова йде про різні там типи генераторів, я не знаю, які, можливо, генератори.
А які ще?
Ну, це, можливо, будуть генератори як павербанк, які спочатку на себе вбирають електроенергію, потім її віддають з часом.
А, ну, типа батареї великі.
Так, ну,
Ну, це не генератор, це акумулятор.
акумулятор, типу, так.
А ще, до речі, один відсоток сказав, що купив намет.
м-м. Ну, це прикольно.
Ну, ну це, ні, до речі, це одна з рекомендацій, що коли холодно, можна в квартирі поставити намет і спати в наметі.
Не знаю, що з цим робити. В квартирі поставити?
Так.
О, я не знав такого.
Це, да, та, це така штука.
А, і в нас ще були ті, хто купив буржуйки, майже три відсотки опитаних.
Угу. Буржуї.
Угу. І переобладнав газовий котел на твердопаливний два відсотки.
А я взагалі не знав, що таке можна зробити.
Пробивні. А уяви собі. Ну, ти ж соціолог, а не ін- інженер.
А не інженер. Так, друзі, я, до речі, хочу вибачитися перед вами, що ми тут жартуємо, сміємося, сміємося оце з цих, цих речей.
Інженер.
Ми, звісно, розуміємо, що це не смішно, що все, з чим зіштовхнулася наша країна, це дуже жорсткі трагічні події, але, власне, жарти і гумор – це один зі способів подолання, скажімо, депресії та взагалі складних умов.
Трагедія. Депресії.
Тому, ну і, власне, можливо, інколи навіть спосіб зігрітися в цю важку холодну зиму.
Угу.
Тому давайте все ж таки не втрачати е, да, оптимізму, не втрачати е, відчуття гумору.
Оптимізм
Ми е, впевнені, що Україна із легкістю пройде цю зиму, що все буде добре, і ми е, прийдемо швидко до нашої перемоги. Треба трошечки потерпіти. І ми бажаємо вам теплої зими, друзі, і перемоги.
зі світлом. Да. Все завдяки вам і нашим оборонцям. Слава Україні!
Героям слава!